І те, що мені не подобається в дівчатах.
Вітаю, вельми шановні! Ви сумували? Сподіваюся, що сумували, тому що я дуже сумував. Так, у мене зламався статив, не засуджуйте мене. Сьогодні говоримо про те, що нікому невідомого хлопця бісить в дівчатах, і що про це думає інший нікому невідомий хлопець. А? Як замутив? Непогано. Поїхали.
Перше, що мені не подобається в дівчатах. Е, От, наприклад, е, ви встрічаєтесь, наприклад, там з дівчиною, е, і ви встрічаєтесь до, дуже довго, тобто дуже
По-перше, це от багато це скільки? Довго це скільки? Це років десять чи днів двадцять? От пишіть свої думки в коментарях, скільки це багато.
е, сидите з пацанами, там курите, е, гуляєте, коротше, то, ну щось типа такого. І та сама твоя дівчина.
Значить, тут відчувається певна проблема одразу, знаєте, бо тому що ти взяв дівчину, пішов тусить з тіпами, а їй щось нецікаво. Хм, хм, хм. З чим це може бути пов'язано? Навіть не знаю, давайте подумаємо. Ну так ти зразу не скажеш, да? Вроді, вроді і немає ніякої проблеми. Вроді і немає, все, ну, логічно. От, а може, от щось, щось там може і не йде. Давайте послухаємо далі.
Е, ти питаєш, а кому ти пишеш? То я так, подружкам пишу, так, подружкам просто пишу. Лучші подружки там, да, я скоро буду дома, да, я тобі там напишу. Хорошо, мій пупсик, мій холодець.
Ні, ну якщо твоя дівчина е, пише комусь е, скоро буду дома, мій холодець, то ну вона у вас забавна, <laughs> по-перше, моя повага. А по-друге, да, може бути в цьому якась, звісно, проблема. <laughs> Якщо в неї є холодець на стороні, подумайте, і вона з вами не ділиться. О, ну це, звісно, міцні стосунки на такому не побудуєш. Це може бути бідою.
Якщо ти встрічаєшся з хлопцем, і ти йому зміняєш, ну я не можу понять. Це просто, це якась собача дичь.
Е, написати комусь <laughs> мій холодець, це ще не зрада, але це на мою думку. До речі, давайте обговоримо зрада то що? Секс, поцілунок, е, зустріч або написати мій холодець. Ну, типу, де я розумію, що, ймовірніше за все, в парах можуть бути свої бачення цих обмежень, але давайте спробуємо досягти якогось консенсусу, знаєте, середнього по палаті. Тому що я знаю, що існують пари, які полігамні, і там можна займатися сексом, типу, з іншою людиною, але не можна мати романтичних стосунків. Ну, знаєте, типу, е, романтичної симпатії. Коротше, ну, я чув про таке, але як це повинно працювати, я не знаю, тому що я в цілому не уявляю, як займатися сексом, якщо людина тобі не подобається, ну, як людина. Тобто, типу, Хезе, коротше, не був в такій ситуації, знаєте, коли людина мені не ок, але вона гаряча, капець. <laughs> От, тому уявлення немає, як воно повинно працювати. Але я би, звісно, відчув певний дискомфорт, якби моя дівчина писала комусь «ти мій холодець», але на, на зраду, напевно, все ж таки ще не тяне. Хоча у вас може... Дівчата, давайте от ви напишете, якщо... <laughs> Ладно, це зовсім дивно, типу, якщо тип пише комусь «ти мій холодець», ну навряд чи б ви ревнували, ви б задумалися вообще, чи ви на правильному місці <laughs> зараз знаходитесь. Ну, коротше, давайте думати.
Тема мені в дівчатах так дуже не нравится. Як ви знаєте, зараз у дівчатах самий любимий телефон це який? Верно.
Так, дивіться, важлива інформація: на декілька випусків ми маємо партнера. Це криптонеобанк Trustee Plus. Якщо коротко, в чому його особливість? Це можливість платити криптовалютою як звичайними фіатними коштами. Фіатні кошти – це гривня, євро, долар і все інше. Суть в тому, що ви створюєте собі аккаунт, проходите верифікацію через Дію, відкриваєте карту, яка коштує всього лише десять євро, і закидаєте туди свою криптовалюту або купуєте її прямо в додатку і можете розплачуватись як в Україні, так і за кордоном. Додаток досить зручний і вам треба мінімум зробити дій для того, щоб мати можливість використовувати криптовалюту як типову валюту у своїх побутових справах. Так, може здатися, що це переважно річ для людей, які в темі, але для звичайних користувачів тут також є перевага. Це дуже високі ліміти для оплат. Зараз у нас є обмеження ен бе у, і українські банки, і більше того, можуть заблокувати рахунок. В тому числі це стосується і волонтерів, і доведеться довго пояснювати, що і як, звідки у вас ті кошти. А у випадку Трасті ви можете оплачувати до п'яти тисяч євро на день. Ну, це неймовірні цифри. Якщо не помиляюсь, то м- обмеження ен бе у зараз сто тисяч гривень на місяць. І, власне, це дає широкі можливості як для використання криптовалюти у побуту, так і для того, щоб оплачувати якісь свої задачі, якісь корпоративні задачі або волонтерські штуки. Всі деталі будуть в описі, в тому числі посилання для реєстрації. Якщо вам такий додаточок цікавий, то обов'язково підключайтесь. Плюс, якщо вам щось не зрозуміло, там є підтримка, яка дуже оперативно реагує і якісно з вами комунікує. Це мій давній партнер для різних проєктів, і в цілому ми досить активно співпрацюємо, і я сам цей додаток досить активно використовую. Тож, щиро можу радити.
Да, да, да. Да, дорогенька, хорошо. Хорошо, я куплю тобі iPhone. Да.
<clears throat> Ладно, ладно. Давайте поговоримо про сталі меркантильними. Справа в тому, що мені вже тридцяточка, якби, да, ну, і я розумію, що панянки в моєму віці шукають чогось більш солідного, скажімо так, чим нічого, ну, чим автора YouTube каналу «Альтернативний», але Е, я на своєму шляху не зустрічав прям, знаєте, відверто меркантильних панянок. Просто люди хочуть певного комфорту, певної підтримки, в тому числі і фінансової, і це стосується як дівчат, так і хлопців. Просто у нас є певні соціальні ролі, і зазвичай хлопець платить більше. В деяких парах він платить все, в деяких трошки більше, в деяких порівну, але, ну, типу, це вже кожен як домовляється. В даному випадку кейс описує дуже дивну ситуацію. Ну, типу,
Например, вона там хоче чотирнадцятий iPhone, ти їй дариш там, наприклад, дванадцятий там или десятий, і вона така, знаєш, просто уходить. Потому що, типа, м, це не той iPhone, який вона хотіла, це
я просто не розумію, ти ж коли пов'язуєш своє життя з такою людиною, не навряд чи вона, знаєте, була прикольна, весела, цікава, відповідала тобі взаємністю, у вас все було добре, а потім вона така: до речі, наші стосунки залежать виключно від того, яку модель айфона ти мені подаруєш. Ну, типу, знову ж, я от не застав цей період. Мені здається, що серед моєї аудиторії є такі люди, хоча я розумію, знову ж таки, якщо ми говоримо про гроші, особливо якщо ми говоримо про вік старший вісімнадцяти років, <laughs> коли та, та можна все, типу, нормально, в гуртожитку потусим, прикольно. От, то я розумію, що хочеться якоїсь фінансової стабільності, але, знову ж, такі прям правила, типу, не найостанніший айфон, а це прям дорого, я вам хочу сказати. У мене, ну, я собі купив беушний і ще й два наха, чи щось таке, ну, типу, чисто для зйомок от таких от відео. Тому я зацікавлений, типу, знаєте, певною статистикою, <laughs> наскільки часті це кейси, але я, по-перше, здивований в цілому такими ситуаціями, а по-друге, мене дивує, що цей хлопець з нею прям стикався. Я думав, що вони не часті, а він прям зібрав якесь комбо. То холодець у нього, то через модель айфона людина уходить, прям, знаєте, не обіжається, а уходить. Що далі, мені страшно уявити.
м, це не той iPhone, який вона хотіла, це реально просто жесть. Люди, ви що?
Люди, ви що, подуріли?
Яка разниця, який iPhone, яка разниця, який телефон?
Головне кохання.
Це дзвонілка.
Ніхто не дзвонить зараз телефоном. Братан, ти з якого покоління? Ти ж вроді зумер.
І реально вони просто із-за якогось подарка можуть тебе кинути.
Це надійні стосунки, я вже бачу, що м- якби за такими стосунками майбутнє. <laughs> Якщо ви можете розійтись через те, що подарунок, який подарував, недостатньо е, якісний. Хоча давайте розвинемо цю думку, і іноді це дійсно може стати вагомою причиною для проблеми в стосунках, але тут справа не в грошах і, і знаєте, не в якомусь там фінансовому рівні, ну, in general. Я впевнений, що таких кейсів вистачає. Знову ж таки, це не те, щоб нормально, але абсолютно типово, коли панянка хоче, щоб її утримували. Тобто таке буває. От. Але іноді подарунок не скільки дешевий, скільки невдалий.
Знаєте, е, типу, ми раніше обговорювали це, і виходить так, що, типу, мені погрожували, що якщо ти подариш мені якусь кухонну утварь, я тебе задушу. <laughs> І, власне, ну, розумієте, до чого я. Тобто, навіть якщо б це було щось дороге, є все-таки тематика, є якби контекст. І є речі, які можуть бути недоречними, або людина прям принципово це не любить. <laughs> Ну, типу, знаєте, цей старий прикол, коли даруєш абонемент в зал. Хоча я б, навірно, не відмовився, тому що, ну, все вигідніше, ніж платити за то самому. Правильно? Правильно. От, але, ну, якби, коротше, я до того, що якщо подарунок і може бути причиною розриву, то переважно, з мого досвіду, з того, що я бачив, чув, то мова була більше про м- нерозуміння партнерами між собою, ніж про те, що модель айфона не та.
Дівчина, короче, то дівчина, вона захотіла е, парний брелок, кусочок отакого металолома, ну ладно, отакого, короче, отаке с- сердечечко, отаке малесеньке, короче, там, е, стоїло щось в районі пі- п'ятсот п'ятдесят гривень.
Люди, ви що? Які п'ятсот п'ятдесят гривень на парний брілок, коли існує додатковий контент на альтернативному за сорок гривень? Ви донатите на банку сорок гривень і отримуєте доступ до більш ніж двадцяти унікальних постів на абсолютно різні тематики. Це цілий окремий пласт контенту за сорок гривень. Не п'ятсот, а сорок. Якщо ви хочете подарувати своєму дівчині або хлопцю щось дійсно якісне, даруйте мій додатковий контент. Ну, це дійсно гаднота. А парні брілки, ну, ну, можете потом.
Да, на, сейчас некоторые скажут, що да, треба ж там дівчатам дарить подарки, там, щоб їй понравиться. Да,
Так, чекайте, я вважаю, що подарунки треба дарувати всім. Типу, якщо ви в парі і ви цінуєте один одного, якби маєте симпатію один до одного, то абсолютно логічним і доречним подарувати подарунки один одному. Так, це може бути подарунки різного типу, різного, так би мовити, статусу, типу різної ціни, але ми говоримо про увагу в першу чергу. І наскільки одна людина розуміє іншу, наскільки одна людина хоче порадувати іншу. Тому тут все-таки дуже важливо, щоб це було в дві сторони, розумієте? Бо інакше вона може піти, якщо ви не подаруєте їй правильний айфон. Ну, такое, звісно, але я до того, що, ну, це дивна позиція, типу, приділяти увагу в парі обоєм, обидвоєм нормально. Я вважаю, що не зовсім доречно говорити, що приділяти увагу треба тільки панянці.
то есть Если пацан старається, він хорошо работає, він тобі дарить подарки, катає тебе на мотоциклеті, катає тебе на машині, да, машина не беха.
Я починаю думати, що я е, знайшов відео якогось дві тисячі третього року, чи типу того. Ти... Я, я щось думав, що це, ну, недавно вийшов ролик. Мені хтось скинув, до речі. От, але я такий прям відкидаюсь в часи, коли в селі жив. От вайб такий, дуже схожий. У ці жінки на мотоциклеті хочуть, щоб їх катали.
І як було в ситуації з моїм е, другом, він потратив на неї щось там чотирнадцять тисяч, вроді би, за, за год, я не знаю, короче, я в душе не шару.
Може, точно дві тисячі третій, чотирнадцять тисяч за год на дівчину. Угу. По-моєму, я котів, на котів за місяць більше витрачаю. Бо вони жеруть, знаєте, так, ну, солідно. Що відбувається? <laughs> Я, я засуджу, я напишу Віталіку, кажу, ти що мені скинув? Ну, типу, якого року це відео? Е, бо, во-первых, ну, дуже олдскульно все звучить, а по-друге, <laughs> що? Ну, яка, яка... Братан, ну, типу, давайте приймемо, приймемо той факт, давайте офіційний збор людства зберемо і приймемо той факт, що ключове в стосунках хлопці з дівчиною, дівчини з дівчиною, хлопці з хлопцем, неважливо. Ключове — симпатія взаємна. От, ну, тобто симпатія може бути і в одну сторону, але <laughs> це вже не дуже хороші стосунки. Ключове — це взаємна симпатія, на якій і буде будуватися все інше. Ця взаємна симпатія може виникати, типу, на основі якихось дій, е- або на основі просто, знаєте, внутрішнього відчуття.
Красота це таке, ну, е, одежа там теж, воно, ну, не, не важно. Для мене от лично воно на- не, не, не важно. Мені головне одне, я це всім повторюю і кажу. Тобто головне для мене то, щоб вона була вірна.
Типу, ну, ти ж не можеш, ти, ти не, не приходиш на вечірку, там бачиш е, дівчину, яка от тобі подобається, і ти такий, хм, вона подобається мені, тому що вона вірна. Це так не працює. Ти можеш її цінувати в процесі, або порівнювати з іншими дівчатами, іншими ситуаціями, і сказати, о, типу, вона мені подобається, вона ще крута ось тому. Але симпатія, ну, будується, бляха, не на от таких конструкціях, <laughs> знаєте. Типу, це все одно, що, е, типу, я е, там е, вирішив запропонувати їй зустрічатися, тому що в майбутньому вона може стати успішною. От, ну, план, звісно, отличний, але, ну, тобі подобає, повинна подобатись людина тут і зараз. І по певним характеристикам, які для тебе зрозумілі, які для тебе цінні, а переважно по відчуттям. Ну, тобто ти відчуваєш, твоя, не твоя людина. А тут прям такі, кажу, для мене головне, що... Братан, ну, по-перше, ми всі любимо симпатичних людей, і це все-таки біологія і хімія тут задіяна. Немає такого, що тобі панянка скаже, я буду тобі вірна, і ти така, о, тепер ти мені подобаєшся. <laughs> Так це не працює.
От, е, е, ти хочеш поставити парну аватарку з нею, тобто ви зустрічаєтесь там уже, наприклад, там місяць, два, але вона його, вона не хоче. А знаєте
Парна аватар. Вітаю вас на відео про ностальгію. Пам'ятаєте цей прикол, коли в ВК там це Леся плюс Рома, от це от все, і парні аватарки. Ну, насправді, типу, я розумію ідею, я розумію посил, який буде озвучений, і е, я в цілому вважаю, що це ок постити спільні фотки, і навіть може бути важливо, тому що насправді для мене також важливо, е, але без спільних аватарок. Ну, аватарка повинна бути індивідуальна. Спільні фотки можуть бути, це ж логічно, якби якщо ти отримуєш позитивні емоції від того, що в тебе є партнер або партнерка, то абсолютно логічно запостити в соціальній мережі, де ти постиш себе, запостити частинку свого життя, в яку входить, типу, цей партнер або партнерка. Нічого поганого не бачу. З іншої сторони, якщо вона не хоче постити фотки, це також її вибір, але думка, ну, негативна, може проскочити. Знаєте, особливо у чоловіків, тому що ми дуже чуттєві булочки.
чого вона не хоче? Бо тому що у неї там є такі там мужлани без прав, тобто, які там наярують. А я зустрічався з дівчиною, то я би там давав свій телефон, там хай дивиться, ну, тобто
Я кожного разу, коли був в стосунках, коли мова за такі приколи заходила, я кажу, на. Вона каже, я не буду. Типу, я знаю, що тебе там скучно. А у мене там, ну, знаєте, робочі вопроси, всякі телеграмні штуки, крипта, всяке таке, таке. От, маніфест, пости. Вона така, там, ну, я навіть якби я хотіла щось знайти, я б ніколи не знайшла. Я такий, ну, <laughs> що я можу зробити? Вибачте.
ти маєш дівчину, вона в тебе красива, е, така прям принцеска. І чесно, от часто коли е, от вона для тебе прям красива соска, але вона тобі там каже,
Вибачте, хто? Соска? Добрий вечір. От это я вас затягнув в портал принцеса Соска. Я вже забув, що колись такі конструкції були постійно.
там, я красива, ти пишеш їй да, а вона така, та нет, я не красива, там, я це.
Чесно кажучи, ну, після <laughs> фраз про соски я вже нічого не слухав. Мова про те, що панянки не можуть приймати компліментів. Можуть, вони просто люблять, коли їх побільше. Ми теж це любимо. Що поделать? О, До речі, недавно був в ситуації, що мені чоловік сказав компліментів більше, ніж я чув за все життя від жінок. Я такий... І це навіть не був подкат. Я такий, непогано, дякую, <laughs> мені приємно. Це було дуже мило.
Я кажу, що там, Ромік, ти такий там некрасивий, ти бідний, боже, нещасний.
Ну от, бачите, ютубера чую одразу. <laughs> Я бідний. Нормально, нормально. Це по-нашому. Оце я понімаю.
Са- самі йому, що ви там уродливі, що ви це. Кажіть, ви завжди красива принцеса, красива соска, короче, то ну ви самі розумієте.
Дівчата, нікому не пишіть, що ви соска. Пожалуйста. <laughs> Заради мене. Не робіть такого.
Вони на себе оце намазують оцю шпакльовку, е, вії там делають, там красять, щоб бути ще красивее. Ну зачем, если ты так красива соска, короче?
Ну, давайте про це поговоримо. Е, до речі, неодноразово бачив е, різного роду такого обговорення в Твіттері і в інших соціальних мережах. Е, по-перше, ну, панянки нам повідомили, чоловіки, час прийняти цей факт. Панянки фарбуються не для нас. Я теж розстроєн. Що поделать? Але, ну, ми на це сильно не впливаємо. Е, вони роблять це, бо хочуть. Їм подобається. А я хочу несподівано закінчити відео, тому що в мене сіла батарейка. Дякую, що були тут. Пишіть коментарі, папа, і всього вам найкращого.